Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про ректо-вагінальні нориці, що це таке і до чого тут гінекологія. І я на прикладі останніх кількох випадків хотів би от розповісти про цю тему. Ректо-вагінальні нориці – це коли між прямою кишкою і піхвою є з'єднання і, відповідно, через піхву виходить кал, гази, що дуже травматично сприймається пацієнтками. Незважаючи на те, що це достатньо рідкісна ситуація на сьогоднішній день, тому що основна причина в світі ректо-вагінальних нориць – це взагалі акушерство, це ускладнені пологи, і це відбувається частіше в Африці, в якихось країнах, там, де ну, лікарень як такових немає фактично, і народжують просто під відкритим небом. Звісно, в таких ситуаціях акушерство відіграє первинну роль у створенні такої проблеми. То в розвинутих країнах і в Україні в тому числі одна із таких відносно частих причин, знову ж таки, гінекологічна. Це тяжкий ретроцервікальний ендометріоз або ендометріоз прямої кишки, який інколи не можуть хірурги повністю прооперувати. Беруть таких пацієнток, щось пробують, от, щось йде не так, буває через складність хірургії, через складність хвороби, і утворюються такі нориці. У нас такі були випадки, коли утворювалась нориця, її потім колопроктологи оперували, перешивали, рецидив, знову перешивали, кілька рецидивів у жінок, і вона вже виснажена, приходить до нас, ми дивимося, робимо У З Д і бачимо, що там ендометріоз кишки, який повністю не було прибрано, і він прямо є частиною цього запального інфільтрату, там, де є ця нориця. В таких от умовно гінекологічних ситуаціях, коли гінекологічна хвороба спричиняє таке ускладнення, проктологічне фактично, дуже важливо прибрати все ж таки ендометріоз. І от без видалення цього вогнища ендометріозу неможливо перелікувати норицю. Приходиться оперувати повторно, видаляти частину кишечника і потім тільки ушивати норицю. Тоді воно вже спрацьовує. Тобто нам приходиться через складність цієї хвороби, через те, що залучення йде як органів репродуктивної системи жінки, так і суміжних органів, приходиться брати нашою командою фахівців таких пацієнтів і лікувати от більше як з прицілом на гінекологічну хірургію. Це відбувається, але вирішуємо проктологічні питання. Стосовно операцій, то це повністю реалістично, тобто, якщо, не дай Бог, у вас така проблема є, ректовагінальна нориця, в більшості випадків це лікується хірургічним шляхом, достатньо ефективно, лапароскопічно, інколи вагінальним доступом можна такі операції робити. Єдине виключення, з яким я би не рекомендував йти гінекологів з такою проблемою, це хвороба Крона, серйозні коліти. Ну, оце вже гастроентерологи, хірурги, колоректальні, і це більше гастроентерологічна хвороба, вона вимагає додаткове лікування часто і комбінації інколи з хірургічним лікуванням. От якщо у вас нориця як ускладнення, чогось там перенесеної операції, наприклад, при ендометріозі, то це все можна звернутися до нас, ми можемо лапароскопічно прооперувати такі складні випадки і відновити вам нормальну якість життя. Про цю тему можна також почитати у нас на сайті в розділі «Послуги». У нас є оперативні втручання при ректо-вагінальних норицях. Якщо є у вас питання, то, будь ласка, пишіть, ми будемо стежити і відповідати.